Доброго раночку, доброго дня! Бажаю удачі всім вам я щодня! Сьогодні у нас заняття з логіко-математичного розвитку, діти. Оленка і ведмедик зібралися до їжачка на день народження. Вони пішли в магазин іграшок, щоб вибрати йому подарунок. Пропоную малята піти разом з ними. Погляньте, як багато іграшок в магазині. Давайте їх назвемо. Це у нас що? Кубики, машинка, м'ячик, дзига, пірамідка та конструктор Лего. Скажіть, скільки іграшок стоїть на верхній полиці? Три, вірно. А на нижній? Теж три, правильно. Діти старшої групи, повторіть, будь ласка, склад числа три. Малята, а яка іграшка стоїть перша на верхній полиці? Кубики, так. Назвіть останню іграшку на верхній полиці. М'ячик, звісно. Який він за порядком? Третій, так. А яка іграшка перша на нижній полиці? Дзига, вірно. А остання? Останній у нас конструктор Лего, так. Назвіть іграшку, яка стоїть між кубиками та м'ячем. Машинка, звісно. Яка вона за порядком? Друга, так. А іграшка перед пірамідкою. Це в нас дзига, правильно. Вона яка за порядком? Перша, так. А що лежить після пірамідки? Конструктор Лего, вірно. Який він за порядком? Третій, молодці. Діти, а ви хочете дізнатися, що подарували Оленка та ведмедик їжачкові на день народження? Тоді відгадайте загадку. Хоч буваю часто битий, але зовсім не сердитий. Я стрибаю, веселюся. Чи вгадали, як я звуся? Це м'ячик. Молодці. Скажіть, будь ласка, скільки маленьких м'ячиків? Два, так. Давайте їх розмістимо ліворуч від різнокольорового м'яча. Ось так. А праворуч розмістимо два великих жовтих м'ячика. Діти, скільки м'ячиків праворуч?
Два. Вірно. А ліворуч від різнокольорового м'яча? Теж два. Правильно. Всього у нас п'ять м'ячиків. Діти старшої групи, пригадайте склад числа п'ять. Що ми сьогодні, діти, робили на занятті з математики? Ми вчилися порядкової лічби, а також повторили просторові відношення. Малята, запрошую вас на веселу руханку.
Я дуже-дуже кльова, солодка кольорова, я подружка надійна і дуже енергійна. Я пахну кавунами і сяю промінцями, як зірка із екрана, банана-на-на-на-на. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, я танцюю цюю і співаю дзвінко. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, йди і потанцюй зі мною хоч одну хвилинку. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, я танцюю цюю і співаю дзвінко. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, йди і потанцюй зі мною хоч одну хвилинку. Я родом з України, в нас віта вітаміни, в кожнісінькій господі, в саду і на городі, стрибаю аж до стелі, навколо всі веселі, бо я несу здоров'я, дарую всім любов я. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, я танцюю цюю і співаю дзвінко. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, йди і потанцюй зі мною хоч одну хвилинку. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, я танцюю цюю і співаю дзвінко. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, йди і потанцюй зі мною хоч одну хвилинку. Я вітамінка на-на-на-на, весела, жвава і запальна. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, я танцюю цюю і співаю дзвінко. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, йди і потанцюй зі мною хоч одну хвилинку. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, я танцюю цюю і співаю дзвінко. Віта, вітамінка, віта, вітамінка, йди і потанцюй зі мною хоч одну хвилинку.
Дякую вам за увагу, діти! Все буде Україна!